Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо в Lineage два, серія GM проти RB. Вітаю вас, друзі, з поселення Руни. Ми сьогодні будемо бігти на чудового рейдбоса, незвичайного. Мабуть, такого ми будемо бачити в перший раз. Вас прошу, друзі, як завжди, перед початочком перевірте, будь ласка, підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми тим часом будемо телепортуватися в долину святих. Ось ми, друзі, і прилетіли, будемо потрішки бігти дорогою Святого Поля. Вас я поки познайомлю з головним героєм нашого відео. Це Demons Agent Falstone, могутній рейдбос, трішки він вампир, кровосісь. ХП у нього п'ятсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят два, атака фізична шість тисяч дев'яносто два, магічна атака сім тисяч вісімсот вісім, фізичний захист три тисячі чотириста тридцять один, магічний захист тисяча триста дев'яносто три. У нього є файтери, але, як ми бачимо, боси вже стають набагато крутішими. Ну, ми також не подаруночок, ми сьогодні в Majestic броні, одній із самих гарних в цій грі. І також, друзі, вам хочу розповісти трішки історії цього рейдбоса. Збереглося не дуже багато, але все ж таки вона є. І колись зразковий лицар, дворянин Ельмора, продав свою душу дияволу Триолю в обмін на вічне життя і владу. Триоль перетворив його у вампіра і наказав вкрасти реліквію богині Ейнхасад, Грааль величності. Ось така от невелика історія. Я не знаю, що з того сталося, чи він вкрав, чи ні, і який, наскільки він вампир, але скажу точно, що він стоїть ось так на сонці і нічого йому немає. Можливо, всьому вина сам Грааль. Ось ми і прибігли, видно нашого бафа, ось і наш RB. Ми, як завжди, отримуємо баф за рівнем.
Та переходимо до фарму. Спочатку, друзі, вирубимо файтерів, як бачите, їх багато, а потім перейдемо до самого РБ. Починаємо. Виведемо ось цього гарного лицаря у минулому. Як ми бачимо, він дуже сильний. Ну, він же ж вампир. То що ми мали очікувати? На нього в мій час не дуже часто ходили, із-за того, що цей рейд-бос, дроп з нього в основному біжа, Фенікс. А її, як ми знаємо, і так можна було не дуже важко й дістати. Дуже потужні атаки, гарно промальований. Подивіться, який мечуган. Просто супер. Бос просто могутній. Так, це щось неймовірне. Ми вже майже добили. І ось так от посипалися нам різні частинки. Збираємо та переглянемо, що нам сьогодні впало. А впали нам сьогодні, друзі, сфери на прокачку клан скілів. Нам впало намисто Фенікса, нам впали точечки на заточку броні Агрейд та впали кусочки на підвіски того ж самого Фенікс сету. Дуже крутий дроп, як ви бачите, друзі. Все пройшло чудово. На цьому ми ж будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. А ми побачимось, друзі, в новій серії на новому РБ. Пока-пока.